Шановні друзі, мене звати Сергій Лойко. У моєму документальному фільмі «Битва за Україну» ви познайомитесь зі справжніми героями, які на передовій зараз захищають вас і весь світ. Запам'ятовуйте їх обличчя, запам'ятовуйте їх голоси. Слава Україні!
Доброго дня.
Доброго дня.
Як вас звати?
Тимур.
Скільки вам років?
сорок сім.
Ви хто за національністю?
Азербайджанець.
Приїхали з Азербайджану?
Приехали из Азербайджана?
Ні, з Грузії.
Там живете.
Так.
Хто ви за цивільною професією?
А кто вы по гражданской профессии?
Фермер.
Почему вы, азербайджанец из Грузии, фермер, вдруг оказались здесь, в Украине, на Донбассе, в интернациональном легионе?
Чому ви, азербайджанець із Грузії, фермер, раптом опинились тут, в Україні, на Донбасі, в інтернаціональному легіоні? Чому?
Почему?
У нас враг один.
У нас один ворог.
У Грузии и Украины враг один.
У Грузії та в Україні один ворог – це Росія.
Это Россия. Мы здесь должны остановить тварей.
І ми повинні тут зупинити цих тварюк, ми повинні перемогти з допомогою Всевишнього Аллаха.
Мы должны победить с помощью Всевышнего Аллаха.
Якщо тут не зупинити, то що?
Если здесь не остановить, то что?
Если здесь не остановить, это зараза везде пойдет, по всему миру.
Якщо тут не зупинити цю заразу, всюди підуть, по всьому світу.
Що це у вас таке?
Написано,
Прапор Кавказького Емірату.
Прапор Кавказького Емірату. І написано:
написано,
Немає Бога, окрім Аллаха і пророка Мухаммеда.
Аллах допоможе нам?
Аллах поможет нам.
Звісно.
Что хотите сказать?
Не тільки нам, але й Україні допоможе.
Що хочете сказати своїм близьким, друзям, знайомим, рідним, українцям, азербайджанцям, грузинам та всьому світу?
Что хотите сказать своим близким, друзьям, знакомым, родным, украинцам, азербайджанцам, грузинам, да всему миру?
Мы победим.
Ми переможемо, ми у себе вдома.
Мы у себя дома. У нас враг один, мы остановим.
У нас ворог один, і ми зупинимо його тут.
А украинцам я не бойтесь этих тварей.
А українцям я лише скажу одне: не бійтеся цих тварюк, ви у себе вдома, а вони у них вдома.
Вы у себя дома, а они у них дома. Должны выдавить их.
Повинні видавити їх.
Вы азербайджанец, воюете в Украине и говорите, мы у себя дома.
Ви азербайджанець із Грузії, воюєте в Україні і говорите «ми у себе вдома».
Что это значит?
Що це означає?
Украина и Грузия одна целая семья.
Україна і Грузія – одна єдина сім'я.
Вот поэтому
И Азербайджан.
І Азербайджан.
Слава Україні!
Слава Украине!
героям.
Героям слава!